Всім доброго вечора. Ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи. Про даний автомобіль я вже знімав коротке відео в Нідерландах. На сьогоднішній день автомобіль вже знаходиться в Україні, сертифікований, розмитнений і готовий для того, щоб новий власник їхав в сервісний центр МРЕО і ставив автомобіль на реєстрацію. Отже, що це за красуня? Це є <clears throat> Шкода Октавія дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і шість дизель на механічній коробці передач. Ой, кажу, на механічній, вибачте, на автоматі. Це вже йде рестайлінгова, тобто з роздільними фарами. Дійсно, автомобіль вартий уваги. Дуже гарний колір, мокрий асфальт. Також має хром під вікнами, хромові релінги на криші, легкосплавні диски. Колір причудовий, не потрібно затрачати багато зусиль для того, щоб помити автомобіль. Буквально заїхати на мийку самообслуговування, задути її піною, збити за допомогою карчера, скрити воском, ну і в принципі виїхати на трасу. І якщо добра піна, добра хімія, вітер все обдуває, і злегка витерти ганчіркою, і в принципі для того достатньо. Як ви бачите, ззаді має ледовські ходові вогні, стопи, має партронік. На жаль, фаркопа в даному автомобілі немає. Ну, можливо сказати, навіть і на краще, тому що, значить, даний автомобіль нічого не возив, нічого не було прикріплено до нього. Ось такий автомобіль. На даний момент немає жодного пошкодження, тобто весь він в рідній фарбі. Зараз я це все вам покажу за допомогою приладу по лакофарбовому покритті. Зараз кожну деталь кузова я вам покажу, і ви будете самі бачити, скільки показує мікрон. Отже, також е, про ціну даного автомобіля. Це є дві тисячі дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель на автоматі, в гарній комплектації, в максимальній. Пробіг в автомобілі двісті п'ятдесят тисяч. Е, двісті п'ятдесят тисяч ми його купували, на даний момент, вибачте, двісті п'ятдесят два, тому що автомобіль їхав своїм ходом. Вартість даного автомобіля буде становити приблизно десь шістнадцять сімсот доларів. Це з сертифікатом, з повним пакетом документів для того, щоб ви могли приїхати і поставити його на облік. Також має ледовські ходові вогні, має два ключа. Ось такий вигляд вона має спереді. Салон автомобіля в нас де комбінований.
Ось так виглядає у нас салон. Салон автомобіля, як ви бачите, у нас декомбінований. Шкіра з вставками тканини. Досить таки гарний, зручний дизайн, і сидіння у нас дійсно зручні. Також має датчик дождя, датчик світла, гарне шкіряне кермо. Ось пробіг зараз в автомобілі двісті п'ятдесят дві тисячі двісті п'ятдесят вісім кілометрів. Великий мультимедійний екран, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль. Коробка у нас Д С Г, семиступінчата, механічний ручник. Ось такий автомобіль. Ще раз наголошую, ціна його на, в Україні буде становити шістнадцять тисяч сімсот доларів. Автомобіль досить таки вмістимий. Хто шукає Шкоду, я думаю, що всі здогадуються, що Шкода це є немалий автомобіль, хоча вага його досить така невелика. Вага цього автомобіля тисяча двісті шістдесят вісім кілограмів. Тобто важить він небагато, але свої габарити він виглядає досить таки великий. І між переднім і заднім сидінням досить таки багато місця, що дозволяє комфортно їхати в будь-яку далеку поїздку. Всі дверки в нас закриваються ідеально. Як ви бачите, ніде нічого, всі зазори в нас однакові. Багажне відділення в нас теж не маленьке, досить таке велике. При бажанні можна скласти е, також додатково сидіння і збільшити е, додатково багажний відсік. Тут у нас є коврик. З одного боку він йде в, з ворсом, з другого боку йде прорезиновий. І тут всередині в нас йде повноцінна запаска, набор е- лампочок, е- викрутка, крюк, домкрат і ключ. Також знаходиться з правої сторони в нас знак аварійної зупинки і майки. Отже, зараз покажу вам кожну деталь на стан лакофарбового покриття. Отже, почнемо з капоту. Як ви бачите, досить, ну, засвічується, правда, екран засвічує сто двадцять сім. Зараз почекайте хвилинку, я зараз виключу екран. Так, праве переднє крило сто п'ятнадцять, Так, сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять, сто двадцять вісім, сто двадцять три, сто дев'ятнадцять, сто дев'ять, сто вісімнадцять, сто сімнадцять, сто тридцять один, сто двадцять два, сто вісім, сто дев'ять, сто вісімнадцять, заднє ліве крило сто шість, сто вісім, сто сім, сто двадцять дев'ять, сто вісімнадцять, сто двадцять сім, сто двадцять п'ять, сто двадцять один, сто дев'ятнадцять, сто вісімнадцять, сто тридцять, сто дев'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто чотирнадцять і дах сто десять, сто одинадцять, сто двадцять шість. Отже, ми пройшли по кругу. Як я вам говорив, автомобіль без жодного підкрасу. Кого зацікавив даний автомобіль, можете телефонувати на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Також завтра ми плануємо відправлятися в Нідерланди. Можливо, когось зацікавлять будь-які інші автомобілі. М, кросовери, паркетники, електроавтомобілі, хетчбек, седан, універсал. Можете телефонувати. Е, Телефонуйте на обичний телефон на Київстар. Чим зможемо, тим допоможемо, підберемо, приженемо, розмитнемо, зробимо сертифікацію, зробимо все для того, щоб людина, яка замовляє в мене автомобіль, поїхала від мене задоволена і насолоджувалася їздою. Отже, ще раз нагадую, ціна даного автомобіля шістнадцять сімсот з повним пакетом документів, тобто з сертифікатом і з всіма документами, якими потрібно для того, щоб ви її поставили на, на облік, тобто з договором купівлі і з страхівкою на дві неділі, для того, щоб ви могли без, від мене безперешкодно поїхати і щоб поліція вам не виписала протокол. І е, завтра відправляємося в Нідерланди. Також можете телефонувати. Мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нажимайте на дзвіночок для того, щоб всі нові оголошення, які ми закидаємо на відео, ви могли одразу проглядати і телефонувати. Всім гарного вечора, мирного неба, до побачення, до нових відео, до зустрічі.